Вітаю вас, друзі! Знову зустрічаємось на моєму каналі. Дякую всім, хто підписався, хто дивиться мої відео. І знову поговоримо про лікарські рослини. Так якось сталося в нашого народу українського, що основну увагу лікарським рослинам ми приділяємо саме перед Іваном Купалом, бо там усі рослини цвітуть тоді. І коли наступає осінь, така як зараз, пізня осінь у Космачі, то вже про лікарські рослини ніхто не говорить. Але ми маємо багато заморських рослин, і, зокрема, тих рослин, які походять з Америки. Я вже говорив вам про чорнобривці, і там на американському континенті є ще одна така рослина, яка називається жоржина. Вона походить з Мексики, Перу. І ця рослина, жоржина, якраз зараз квітує дуже активно. Ось дивіться, як вона виглядає. Жоржин у нас в Україні є багато сортів різних. І рослини ми, жоржини, використовуємо дуже часто для букетів, а майже не говоримо про те, що вони мають лікарські властивості. Ну, поговоримо трохи про лікарські властивості жоржин. Ті народи, де вони росли, Перу, Мексика, вони використовували жоржини спочатку як харчову культуру. Навіть у царських садах вона росла, і так вийшло, що вона, коли потрапила до нас у Європу, то вона була дуже унікальна рослина, не можна було її виносити з певного городу біля палацу. Але вона зараз дуже розповсюдилася і Наші учені, наші травознаї, травознаї інших країн, особливо із Америки, із Франції, досліджують вплив цієї рослини на різні недуги, особливо до цього вдалися китайці, вони навіть цією рослиною у суміші з 30 іншими рослинами лікують СНІД. Якщо взяти із жоржини листок отакий, такого листя ви собі можете назбирати, насушити, воно гоїть рани, воно навіть дає добрі результати при лікуванні ячменю, який часом з'являється від простуди, чи від колітів різних. Цих листків ви собі можете насушити і в зимову пору їх широко використовувати. Рослина використовується вся, використовується як квітка. Я це вам розказую, бо у нас уже завтра, очевидно, буде сніг, і ці квіти закінчиться сезон, то треба поквапитися, а на тих українських теренах, на Поділлі, на Поліссі, на Слобожанщині, де ще до холодів далеко, вони будуть довше милувати наші очі. Якщо ми візьмемо, наприклад, 10 грамів коріння із жоржини і залити 100 грамами горілки, настояти у темному місці, випивати цієї настойки 5 крапель на воду 3 рази в день, можна й 4, воно дуже добрі результати дає при лікуванні підшлункової залози. Можемо лікувати корінням жоржини цукровий діабет, бо там є багато інуліну. І що цікаво, що жоржина через інулін її використовують багато держав при різних харчових добавках. А найцікавіше, що ми жоржину можемо використовувати у своїх умовах. Ця рослина дуже добре себе почуває. Корені ми викопуємо на зиму, можемо навіть того кореня взяти, ложку чайну подрібнити, залити двома склянками укропу, настояти і випивати по пів склянки чотири рази в день. І ми маємо звичайні гарні ліки у себе вдома у любу пору року. Тому прошу не нехтувати тими рослинами, які у вас ростуть біля хати, і не вважати, що лікарська сировина може рости тільки на луках і в лісі, а подивитися на свої чорнобривці, на жоржини, на гладіолуси, на хризантеми і ці ліки поквапитися заготувати собі на зиму. Бажаю вам гарного здоров'я, гарного настрою і перемоги у війні. Дякую.